Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В Угорщині не заарештовуватимуть президента Р Ф Володимира Путіна, якщо він приїде до країни. Про це заявив глава адміністрації прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана Гергей Гуяш на прес-конференції двадцять третього березня. Гуяш зазначив, що статут Міжнародного кримінального суду М К С не є частиною угорського правопорядку, тому в Будапешта немає законних підстав заарештовувати російського президента. Ми не можемо заарештувати президента Росії, тому що не оприлюднено закон, який давав би змогу це робити, сказав він. Видання Private Banker пояснило, що Угорщина підписала Римський статут, який закладає основи функціонування М К С, але не змінила відповідного законодавства і не зробила публікації в угорській газеті. Тому документ не вважають чинним міжнародно-правовим договором, відповідно до угорського законодавства, зазначило ЗМІ. Глава адміністрації прем'єр-міністра додав, що Угорщина, як і раніше, не хоче вплутуватися у війну. Ми, як і раніше, впевнені, що правильна поведінка надавати всіляку підтримку Україні та Підкарпаттю гуманітарними засобами, допомагати угорцям Підкарпаття, матеріально підтримувати Україну, приймати звідти біженців і водночас угорцям має вистачити спільної волі народу, щоб уникнути залучення у війну, сказав Гуяш. Раніше Угорщина заблокувала спільну заяву держав-членів Європейського Союзу про видачу міжнародного ордера на арешт президента Росії Володимира Путіна. Через вето Будапешта верховний представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики і політики безпеки Жозеп Борель був змушений виступити зі заявою від свого імені. Її він оприлюднив увечері дев'ятнадцятого березня. А двадцятого березня міністри юстиції Є С опублікували свою заяву на підтримку рішення Міжнародного кримінального суду, яку Угорщина не підписала. Угорська сторона не спромоглася відповісти на запит про коментарі з цього приводу. А представник Бореля заявив, що служба закордонних справ Є С не коментує внутрішні методи роботи. Очікується, що Будапешт висловить свою позицію найімовірніше під час зустрічі лідерів Є С на саміті у Брюсселі цього тижня. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.